Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні хочу коротко сказати про таку дуже сьогодні модну тему, як сидерати і покривні культури. Я не буду тут розставляти ніяких акцентів. Скажу, що це інструмент не основний, а допоміжний. І важливий, звичайно, якщо ми його маємо, такий інструмент, то дуже важливо, наскільки ефективно його використовувати. Я хочу сказати про те, про що ну, на сьогоднішній день, як правило, ніхто не говорить, тому що не знає. Значить, дивіться, будь-яка рослина може бути як випаровувачем вологи із ґрунту, точно так же і тою, яка накопичує і сприяє накопиченню вологи в ґрунті. І дуже важливо, щоб обидві ці здатності були у рослини. Ну, наприклад, дуже важливо, що коли ми маємо період відсутності опадів, тоді дуже важливо, щоб рослина не випаровувала ту вологу, яку вона має в собі. І в той же час, коли ми маємо, скажімо, величезну кількість, надмірну, з людської точки зору, кількість опадів, тоді потрібно, щоб ця ж рослина була випаровувачем і таким чином пошвидше, скажімо, надлишок води <clears throat> відправлявся назад в атмосферу. В природі все це передбачено. Одна і та сама рослина може по-різному себе вести в потрібних ситуаціях. І це дуже важливо з огляду на те, як веде себе та культура чи суміш різних культур, якщо це травосуміш, яку ви сієте на своє поле. Від чого це залежить? Це залежить від потенціалу ґрунту. Тобто це залежить від заряду, який це заряд, і, скажімо, від потенціалу, яка це величина заряду. Електромагнітне поле Землі, ви всі про це чули, все це надважливо, хоча, скажімо, на сьогоднішній день на це практично ніхто не звертає увагу, ну я просто про це кажу. Механізм, як це здійснюється, дуже, скажімо так, щоб зрозуміло було. Вода знаходиться, ми знаємо, що таке вода, да, і коли вона хлюпочеться там десь або в ставку, або в річці, або в морі, або в стакані, це все зрозуміло. Но вода має дуже багато різних станів, і це, скажімо, та речовина, яка на сьогоднішній день в світі, там, ну, ми про неї практично нічого не знаємо. Вода може бути, ми пам'ятаємо із школи H2O, хто пам'ятає, але вона точно так же може бути H3O, H4O, H5O і так далі. І коли ми там говорять про те, що ми на 70% складаємося з води, то зрозуміло, що не вода в нас булькає.
А вона зовсім в інших, в кожній нашій клітині вона знаходиться в тому стані, в якому вона має знаходитися, чи в клітині, чи між клітинами. І в рослині вода знаходиться теж в різних станах. І в залежності від потенціалу, да, молекула води – це біполь, тобто вона має плюс і мінус, ну, вона може заряджатися. Так от, в залежності від того, чи вона заряджена, чи не заряджена, і наскільки вона заряджена, залежать її властивості. Це так, якщо дуже-дуже, дуже-дуже просто. Це я хотів про це сказати, тому що ви можете, скажімо, там, чекаючи одного результату, а отримувати зовсім інший, не розуміти, чому це так. І ще такий один момент. Якщо ви хочете оструктурення ґрунту, покращення, скажімо, його властивостей, ті, які безпосередньо впливають або є ознаками його родючості, то знайте, що якщо ви використовуєте хімічні добрива, і їх більше в еквіваленті там 100 кг на 100 кг селітри фізичній вазі на одну тонну і використовуєте інтенсивно пестициди або отрутохімікати, то вся ваша робота множиться на нолик або, скажімо, ну, точно на менше одиниці. Ефективність її дуже низька, тому що ці речі, які я назвав, вони безпосередньо впливають не тільки на агрохімію, біологію, ну і на енергію, яка, власне кажучи, є визначальною. Отака от думка. А думайте кожен на своєму місці, ті, хто професійно цим займаються і хто знають дуже багато, враховуйте оці речі, про які я сказав, тому що це дуже впливає на ефективність. Можливо, десь щось ви після мого виступу там і у вас десь складуться якісь пазли, ви щось зрозумієте, те, що ви спостерігали, але не могли збагнути, чому так. Всього найкращого, справедливої перемоги нам всім.